Вітаю, друзі, вітаю, панове пневмомани. Зараз буде огляд на пневматичний карабін Beretta C X чотири Storm. Знаходиться він ось в цьому пластиковому кейсі. Ну а перед тим, як показати його вам і розказати все, що можу про нього розказати, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Список спонсорів на екрані, в описі посилання на те, щоб стати також спонсором, тому по можливості додавайтесь до спонсорів. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це інтернет-магазин Start Guns, це ножовий виробник Teren Blade, це також ножовий виробник B P S Knives і це компанія Steel, виробник саунд-модераторів. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Ну і переходимо, власне, до огляду Beretta C X чотири Storm чотири і п'ять міліметрів C O два. Поїхали! Знаходиться вона в мене ось в такому пластиковому кейсі. Це не її заводська комплектація. Купував я її, як майже все, вживаною. Але підійшов кейс нормально і виглядає все це наступним чином. Бачимо сам карабін Beretta. Виглядає круто. Ой, перепрошую, маркування C X чотири Storm. Тут маркування Beretta, P Beretta, Gardon V T, Trademark Licensed by Beretta, Italy, Made in Germany by Umarex. А, тобто цей карабін ще й в Германії зроблений, що дуже круто, в Німеччині. Е, робиться Umarex, що, в принципі, логічно, саме тому і є ліцензовані маркування Beretta, C X чотири Storm, і можемо бачити ось логотип також Beretta присутній на ній. Ну і також зовнішній вигляд, ну, майже повністю відповідає і вогнепальній версії Beretta C X чотири Storm. Також в комплекті ще є сошки пластикові, що досить цікаво. Є у мене ще додатковий магазин, має ось таку стрічку чи ланцюжок, ну тут, мабуть, більше все-таки стрічка. Якщо не помиляюсь, тридцятизарядний. Е, так, потиличник і також ось такий балон, так як даний карабін живиться вісімдесятивосьмиграмовими С О два балонами, то є ще в комплекті ось такий перехідник під дванадцятиграмові. Сюди можна вставляти два дванадцятиграмових балони, або, ну, відповідно, можна один порожній, один повний дванадцятиграмові балони вставляти. Це робиться для економії, тому що вісімдесятивосьмиграмові балони, вони досить дорогі. Розглянемо ще трошечки цей карабін. Значить, з лівої сторони, в принципі, виглядає все класно. Тут є невеличка шторка, вона типу як для викиду гільз, і вона має працювати при роботі блоубеку, але в даному екземплярі воно вже не працює, на жаль. Ну, це ніби як якась їхня постійна болячка, і ті шторки перестають працювати досить швидко. Так, з лівої сторони у нас ще є, що у нас ще є? Клавіша скидання магазину.
Е, Так, вона тут тільки з лівої сторони працює, і також запобіжник. Запобіжник тут е, кнопочний, він у нас блокує спусковий гачок. З лівої сторони, в принципі, більше нічого додатково немає. Це також додаткова ось така штуковина з планками Пікатіні, дві планки по боках і одна знизу. Власне, на нижню планку Пікатіні можна встановлювати ось ці комплектні сошки, вони пластикові, вони швидкоз'ємні, але при цьому, ну, досить непогані, я б сказав, і користуватися ними, в принципі, можна. Також вони нібито мають е, діставатись. Так, е, ось таким чином виглядають, таким чином вони складаються. Коротше, як додаткова штука, досить непогано. Зверху у нас планка Пікатіні, сюди можна встановлювати будь-які прицільні пристрої, коліматори, оптичні приціли і те, що, в принципі, забажаєте. Я ж сюди встановив ось такий простенький коліматор Вальтер відкритого типу. Ну, це дуже бюджетний коліматор, але, в принципі, для цієї гвинтівки він підходить і, ну, скажімо так, працювати з ним можна. Єдиний момент, що він перекриває відкриті прицільні пристрої, а відкриті прицільні пристрої — це тут ось такий е, діоптр і ось така мушка спереду. Вони закриті такими, типу, захисними, корпус має таку форму захисну, щоб ці пристрої прицільні ніяк не пошкодились, але при цьому є недолік, що вони ніяк не знімаються, і е, використовувати якісь там інші деякі оптичні приціли буде незручно, тому що потрібно буде їх дуже високо піднімати. Власне, і коліматор, я думаю, можна підібрати нижчий по висоті, щоб можна було користуватись відкритими прицільними прямо через коліматор. Але знову ж таки недолік в тому, що відкриті прицільні не складані, ну, по типу як у ар п'ятнадцять, і вони постійно будуть у нас знаходитись в полі зору в тому самому коліматорі. На стволі такий невеличкий чохольчик, Акрополіс, протектор, ну, коротше, просто як фішечка. Тут ми бачимо ствол. Ствол тут сталевий, нарізний, так як даний карабін стріляє свинцевими кулями калібру чотири з половиною міліметри. Так, з правої сторони ми можемо бачити логотип, в принципі, це ви вже бачили, і також з правої сторони є руків'я взведення. Руків'я взведення має дуже короткий хід і воно взводить ударно-спусковий механізм. Гвинтівка автоматична, тому взводити нам її потрібно тільки перший раз. Всі наступні постріли вона буде взводитись за рахунок роботи блоубеку. Така от фішечка, і це одна з небагатьох напівавтоматичних С О два гвинтівок, які стріляють саме кулями. Ну, в принципі, як інший варіант, це ще Sig Sauer ем сі ікс, ем пе ікс, які також напівавтоматичні і також кульові. То саме в цьому класі вибір, ну, дуже невеликий, я б сказав.
І з правої сторони ми можемо бачити, що вона скручена у нас з двох половинок і ось таких багато отворів, в яких знаходяться саморізи. Корпус повністю пластиковий і, ну, в принципі, <laughs> розділяється на дві половинки, як я вже казав. Магазини тут також досить специфічні, вони не копійні, але, ну, в принципі, маємо, так би мовити, те, що маємо. До речі, спусковий гачок теж начебто пластиковий. Деякі моменти тут е, відформовані, ось, я так розумію, це мав бути важіль якоїсь там затворної затримки, тут же ж він не функціональний. І е, з правої сторони ось такий великий набалдажник тут є, і в вогнепальної Beretta C X чотири Storm такого набалдажника, відповідно, немає. Тут він зроблений саме для роботи ось цієї автоматики, щоб гвинтівка була напівавтоматичною. Е, Балон вісімдесятиграмовий, ну в даному випадку це адаптер, вставляється в приклад. І тут є певний недолік, те, що перевести на стиснуте повітря, так як Sig Sauer M C X, M P X, ми не зможемо, тому що сюди може влізти тільки, ну, ось таких габаритів балон. А якщо переводити його на повітря з такими габаритами, то це не матиме сенсу, тому що буде дуже маленький об'єм і дуже буде мало пострілів, якщо це взагалі е, можливо. Можна там виводити типу шланг, я десь бачив, так роблять під стиснуте повітря і носити десь в рюкзаку балон з цим самим повітрям, але то, ну, трошечки не те, що хотілося. Так, мається ось такий потиличник, до речі, і тут е, сама необхідна модифікація цього потиличнику – це вставляння якогось шматка пінопласту в ці защолки, тому що, в принципі, фіксується він не дуже добре і без того додаткового пінопласту воно не буде так добре фіксуватись і може сам він відпадати. Тут є імітація антабки, але самої антабки тут немає, ну, в принципі, в ній тут і сенсу немає, тому що вона на з'ємному потиличнику. Трошечки такий прогумований сам потиличник, досить твердий, але для даного типу пневматики, в принципі, то не дуже і важливо. В принципі, що ще? По ергономіці хочу сказати, досить така специфічна штука, в принципі. Вона, як вам сказати, вона досить цікава сама по собі. Це не булпап, до речі, це щось таке от середнє. Це типу карабінчик, бойовий він в пістолетному калібрі, ну, відповідно, в пневматиці у нас там все одно який, калі... все одно гвинтівка чи пістолет, калібр у нас один і той самий, чотири з половиною міліметри.
Але сама по собі штука, ну, якась така досить специфічна, незвична, можливо, футуристична. І знову ж таки, ось в даному випадку у мене відкриті прицільні, перекриті коліматором. Тому або підбирати інший коліматор, або використовувати тільки відкриті прицільні. Вони тут, до речі, не дуже зручні. Простенький діоптр, простенька мушка, є ось регулювання, до речі, з правої сторони. У нас е, цілик регулюється по горизонталі і мушка регулюється по вертикалі. Існує декілька версій даного карабіну. Значить, це в мене, я не знаю точно, яка саме версія, але в комплекті були сошки. Сошки нібито навіть е, оригінальні. Але момент в тому, що є такі карабіни з саунд-модератором, і там на стволі має бути різьба для накручування цього самого саунд-модератору. У мене цієї різьби немає. І ще, наскільки я знаю, є версії з оптичним прицілом. Там якийсь простенький оптичний приціл, можливо, там чотирьохкратний, але тим не менш сюди він може встановлюватись, так би мовити, в базовій комплектації. Ну і ось ці планочки Пікатіні — це також як е, додаткова опція. Тобто, може, це в мене якась не найбагатша комплектація, а можливо, просто від найбагатшої комплектації був взятий цей аксесуар з планками Пікатіні і сошки і був встановлений на звичайну версію, тому що от по наствольній різьбі нібито різниця має все-таки бути. В принципі, нібито навіть все і розказав. Як я вже казав, стрілкових тестів не буде. На жаль, зараз, тому що зараз вона буде відправлятись додому і там буде чекати мого повернення з моєї служби в Збройних силах України, і потім вже буду знімати стрілкові тести, додаткові якісь огляди, порівняння і все тому подібне. Тому не забувайте підписатись на канал, також пишіть коментарі, проставляйте лайки, поширюйте мої відео, буду дуже вам за це все вдячний. До речі, також у мене є додатковий канал, якщо ще про нього не чули, то в описі є посилання, перейдіть, подивіться, там в основному спорядження, але тим не менш досить цікавий там теж є контент. Тому на цьому буду завершувати. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Прямі ефіри також на додатковому каналі зараз у мене проводяться. Все, друзі, бувайте, всім всього найкращого.